Хто першим пройшов хресну дорогу Ісуса? Звісно, крім самого Ісуса. Яка історія цієї багатьма улюбленої в часі посту молитви? Чи можна приватно вдома молитися і розважати над страстями? Яку важливу хресну дорогу люди найчастіше пропускають у храмі? І які стації з хресної дороги не згадуються в Біблії? Ви на каналі Амвон, і сьогодні говоримо про хресну дорогу. Давайте почнемо з найцікавішого – історії хресної дороги, про яку мало хто знає. Інколи здається, що ця молитва сягає ХХ століття, але ні. Практику пройти хресний шлях ми знаходимо з початків віднайдення святих місць, розп'яття, поховання Ісуса. Це відбулося на початку IV століття, коли був віднайдений хрест Господній. Саме за імператора Константина Великого із ініціативи його матері, святої Олени, ці місця були віднайдені, відкопані та очищені від язичницьких зневаг. Вже тоді склалась традиція проходити хресну дорогу раз у році, у Страсну п'ятницю. Маршрут завершувався храмом Воскресіння Христовим. І в цій мандрівці ще тоді були поставлені певні точки свого роду стації, щоб люди могли краще уявити, де яка подія відбулася на хресній дорозі. Цей шлях, до речі, існує досі і так і називається Вілля де ла Кросса або Вілля Долороса. Вибачте за мою латинську. В ранній церкві ця хресна дорога складалась з читань чотирьох Євангелій про страждання і смерть Ісуса. Але як хресна дорога з Єрусалиму поширилася по всьому світі, зокрема на Заході? Все дуже просто. Паломники, які бачили цю молитву в Єрусалимі, і вона їм так сподобалась, так їм запала в серце, що вони почали її привозити, тобто цю традицію, у свої міста. І там, відтворюючи місця страстей, будували і ходили місцевими хресними дорогами. Захоплення Єрусалимом мусульманами спонукало ще більше розвивати місцеві хресні дороги, та як можливості поїхати на Святу Землю, молитися там не було. Ця традиція збережена й досі, активно практикується. Громада через своє місто чи село несе по черзі хрест і зупиняється у важливих місцях свого міста та роздумує над кожною стацією хресної дороги. Напишіть в коментарях, якщо у вас так моляться хресну дорогу. Більш сучасний вигляд хресної дороги трансформується і з'являється ще до початку 15 століття під впливом Західної церкви. А в Київську нашу церкву ця традиція з певними змінами прийде у 16 столітті. Тому, по факту, Східна церква, особливо Єрусалимська, є першими, хто почав молитися і практикувати хресну дорогу, а не католики, як багато хто думає. Хресна дорога традиційно складається з стацій чи зупинок. І перед тим, як про них розказати, зробимо таку зупинку і нагадаю вам, що ролики на цьому каналі виходять щоп'ятниці, регулярно. Яка вам ще потрібна мотивація, щоб підписатись на канал? Бо так ви підтримуєте просування християнського контенту на теренах YouTube.
Про інші види підтримки мого каналу шукайте в описі під роликом. Але основна підтримка для мене – це є підписка, глянути ролик до кінця і натиснути вподобайку. Дякую. Говоримо про стації. Їх кількість була насправді дуже різною і могла сягати аж 37 зупинок. Сучасний вид цієї молитви з 14 стаціями та текстами розважань уклав святий Альфонс Лігуорі у 18 столітті. Ці тексти використовуються здебільшого у католицькій церкві й сьогодні. Але варто згадати також, що число 14, тобто 14 стацій, використовувалося і раніше у цій молитві. Сучасні хресні дороги можна знайти також із 15-ю стацією Воскресінням, оскільки багато богословів вважають, що цю подію не можна відокремлювати від страждання і смерті Ісуса. Особисто мені не здається, що це якесь відокремлення. Просто як-не-як саме це і є хресною дорогою, і завершується вона у гробі, а Воскресіння починає, по суті, новий шлях нової вже не хресної дороги. Західна церква з початку 18 століття дозволяє, а потім рекомендує встановлювати в храмах зображення стацій хресних доріг, що швидко поширюється у цілій Європі, і прирівнюється така молитва до паломництва в Єрусалим. Також в католицькій церкві стають популярними театральні хресні дороги, де люди переодягалися в тих чи інших осіб і таким чином роздумували та молилися. Ця традиція також зустрічається сьогодні і також в нашій греко-католицькій церкві. У православній церкві це не дозволено відправляти театральну хресну дорогу, так само, як і користуватися католицькими текстами розважань. Якщо щось зараз змінилося, то напишіть, будь ласка, православні в коментарях. Цю молитву ми переважно молимося в храмі чи спеціально побудованій хресній дорозі на вулиці, яка переважно веде до якоїсь гори, що є дуже символічно і логічно, ніби до Голгофи. Але чи можуть люди приватно вдома молитися і розважати над страстями Христа? Звісно, маємо користати із спільних богослужінь, та як Христос каже про важливість спільної молитви. Але якщо з якихось причин ви не можете долучитися до загальних богослужінь, тоді можете самостійно молитися, розважати над зупинками хресної дороги. Хто перший, звісно, крім самого Ісуса, пройшов хресною дорогою? Можете написати свої здогадки в коментарях. Їх було насправді декілька, їх імена ми знаходимо в Біблії. Це була Марія, мама Ісуса, Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія та його улюблений учень Іван. Напевно, ще хтось був, бо кожне Євангеліє згадує тих чи інших осіб, а Лука взагалі не вказує імен, кажучи, що йшли за ним ті, хто його знав. Також, згідно єрусалимської традиції і переданням, мати Ісуса неодноразово проходила шляхом, яким ішов її син на Голгофу. Хресна дорога є дуже такою популярною і улюбленою молитвою багатьох вірян. На це є кілька причин. Перш за все, це проста і незмінна структура. Навіть коли розважання в стаціях змінюється, структура і порядок залишаються тим самим.
Ця молитва підходить широкій аудиторії і зворушує кожного. Під час цієї молитви ми собі пригадуємо про страждання і смерть Христа. Тим самим ми самі немовби стаємо частиною цієї історії, слідуємо разом з Ісусом до Голгофи. Також напишіть в коментарях, чому любите хресну дорогу та яка стація найбільше вас зворушує. Буде цікаво мені прочитати. Також Христос каже такі слова до кожного з нас: «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде слідом за мною». Звісно, ці слова не стосуються напряму хресної дороги, але є також певним дороговказом для нас і прикладом його страстей є свідченням, що Бог не є десь там далеко на хмарках від нас, десь там його треба шукати, але тут з нами співстраждає навіть в часі цієї війни, несе свій хрест, і як кожен з нас має це робити. Але знаєте, що не усі стації мають біблійне походження. Перше назву вам біблійні стації. Це, звісно, перша про Пилат, який засуджує Ісуса на смерть. Друга – це Ісус бере на себе хрест. П'ята – Симон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Восьма – Ісус втішає жінок, що плачуть. Десята – з Ісуса здирають одяг. 11-та – Ісуса прибивають до хреста. 12-та – Ісус вмирає на хресті. 13-та – Ісуса знімають з хреста. І 14-та – Ісуса покладено до гробу. Так, ці біблійні стації. Стоп! Як? Хіба немає в Біблії згадки про Вероніку і навіть про зустріч Марії з своїм сином? Давайте по порядку. Є три стації, присвячені падінню Христа. Третя, сьома і дев'ята. Це логічні і символічні роздуми, в часі яких читаємо пророцтва Ісаї про страждання Ісуса. Він міг падати, звісно, більше, ніж три рази. Шоста стація про Вероніку, яка милосердно виходить до Ісуса і витирає його закривавлене обличчя. Ця історія є переданням і не зустрічається у Святому Письмі. Але саму історію знаходимо також в апокрифах пізніших століть. Цікавий факт, що свята Вероніка вважається покровителькою фотографів, тому, так би мовити, перше зазнимковане обличчя Христа, як-не-як. Четверта стація викликає, мабуть, найбільше питань. Як це не згадується про Марію, мати Ісуса та їхню зустріч? По факту є їхня зустріч у Біблії, але вже під самим Христом, про що пише євангелист Іван. Але цю сцену додають швидше, тому що припускають, що Марія прийшла весь шлях хресної дороги разом з Ісусом, і теоретично їхня зустріч можлива навіть поглядом. Про це пророкувавши старець Симеон матері Ісуса, кажучи: «Тобі самій меч прошиє душу». І на завершення скажу, що в нашій традиції існує неймовірно давня хресна дорога, яка відправляється раз у році. Дуже часто ми її пропускаємо, бо вже готуємось до Пасхи. Але це неймовірно важливе богослужіння, на яке рекомендую всім прийти. Ця молитва називається «Утрення страстей» і служиться вона тільки раз у році, в четвер увечері, перед Страсною п'ятницею. Так, це молитва, де священик читає 12 Євангелій і переодягається в різні ризи за такою давньою традицією. Це неймовірне богослужіння, і найціннішим є те, що ми там читаємо всі уривки у Євангеліях, які розповідають про страсті Ісуса. Тому це гарна нагода біблійно роздумати і пройти цією хресною дорогою з Ісусом Христом. Пишіть в коментарях свої питання, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Христос посеред нас! Ще, до речі, можете сказати, як вам такий формат на природі. Перший раз таки зняв. Може, вам таки подобається. Вже тепер стає тепліше, можна щось знімати на природі. То як Падре Серж так робить.